Більш-менш в такій терпимій обстановці прийшли, щоб подякувати Господу. Ти теж причащай. Там частково дитину, так? Подякувати за тиждень, який ми мали честь і славу і радість побути один з одним, працювати, трудитися, допомагати війську, допомагати один одному і самому собі. І взяти благословення на слідуючий робочий тиждень. Ми ж так завжди від тижня до тижня. День Господній називається неділя. Згадку того, що як мала Пасха навіть ще називаємо. Тому що ми кожен раз в неділю згадуємо, що воскрес Христос. І для нас це велика радість, тому що цим воскресінням ми живемо. Апостол Павло казав, якщо Христос не воскресав, то наша віра марна виходить. І всі наші вчинки теж, але ми віримо в те, що Він з Богом, з Отцем і з Святим Духом. І що Він нашу, наше тіло таке, як у нас, душу, дух, тіло, людське поєднання з його божественністю, Він має біля самому Богові. І возніс на небо. І тому це велика радість, це велике щастя, яке переповнює наше серце, наше уста, ллється через наші, через наші уста, і ми прославляємо Господа. Дякую. Звичайно, що в храмі ми молимося і за здоров'я, і за упокій, і е, отримуємо від читання Святого Письма, і від апостолів, і від самого Господа через апостолів, ми з вами слухаємо Євангеліє. Сьогодні ми знову і знову з вами згадали, як Господь дуже-дуже скромно наш Господь. Ми ж це помічаємо, так? Дивимося, як Він прийшов в цей світ. Прийшов серед чого? Серед тваринок, так? Народився від Діви Марії. Нічим особливо не виділявся, заробляв навіть, якщо так по-сучасному, так сучасною мовою, собі на хліб заробляв своїми руками. Він же був теслею, одні кажуть теслею, другі кажуть камінарем. На івриті там це дуже подібні слова. Але коли прийшов час його публічного, публічної проповіді, прийти, щоб спасти цей весь людський рід, щоб проявити себе, щоб показати, навчити, що він може, саме головне, що виконати те призначення, яке від Отця Небесного йому, йому судилося виконати. Він, звичайно, що вів себе дуже-дуже скромно. Ми знаємо, що Господь, Його Отець Небесний, ми щодня це, це відчуваємо, стикаємося, Він немовби пропонує нам щось. А ти як? Твоя воля як? А ти сам як? А ти сама погоджуєшся? Для деяких людей те гріхопадіння Адама Єви дивним. Як же Господь не міг зупинити? Напевно, зупиняв, може, і не раз. Так? Напевно.
І тато Небесний не міг не попередити свого синочка, любимого Адама, його дружину, доньку Єву, що таке може бути. І, напевно, казав, дуже ж хотілося людині, що заздрощі, хотілося бути як Бог, знати добре і зле і так далі. Хоча вона його знала. Вона бачила це все і так далі. І смерть вона, може, бачила, бо тваринки, можливо, ми не знаємо. Але в Біблії не написано, що вони жили вічно так. Це людина їла від того ж дерева вічного життя. Тваринки, може, він і бачив, звичайно, що це таке, але не побоялася вона. І Отець Небесний ну, кожен раз нас запитує, так ти зі мною? Хоч, може, не без проблем, тому що кожен раз щось треба долати, так? Ну, буває так. Чи ти з дияволом? Там може легше, там може швидше, там може без, без якихось там труднощів, ну менших труднощів. Потім буде розплата. Ну, це буде потім. Зараз щастя, радість така. Псевдорадість, псевдощастя. І сьогодні ми з вами знову і знову Господь нам пропонує притчу, таку, здається, просту, і з іншої сторони непросту. Чому? Каже, що прийшов один господар, скликав людей на званий обід і почали відмовлятися один, другий, третій. Всім було чим позайматися. І всі казали, мене, мене, мене на слов'янській мові воно звучить цікаво теж, не вибач, а май мене відречення. Я відрікаюся, не хочу приходити до тебе. І тоді я, звичайно, розстроївся і попросив своїх слуг зібрати самих нещасних, тих, що на роздоріжжя ще просять милості, вони прийшли, і до того, і було багато ще місця. Ми з вами, браті і сестри, можливо, теж нагадуємо тих немічних, тих нещасних, тих, може, з якимось духовним чи зовнішнім каліцтвом, чи якимись проблемами. Як кажуть лікарі, нема, так, є недообстежені, здорових нема. Так ми всі трохи хворенькі. Той так, той сяк, той мовчить, той не признається, а той тихенько славить Бога, що що добре, що так, і це саме найкраща позиція. Чому? Тому що треба дякувати за все. І за хворобу якусь, але ти можеш дихати, ти можеш дивитись на цей світ, ти можеш прославляти Бога. І дуже багато за що тобі дано взагалі здоров'я і життя. Як казав один із філософів, буття краще, ніж небуття. Так? Так, звичайно. От, і от ми всі подібні до тих нещасних, можливо, які зібрані з усього Всесвіту, ну, з нашого, скажімо так, територіальної громади, хто звідкись приїздить, хто випадково зайшов, хто переїхав, зібрані по чому? По цьому дивовижному е, клику, поклику Отця Небесного через якісь обставини, через горе, хтось через щастя, хтось через війну, хтось географічно, хтось ще. І ми теж нещасні, але ми знаходимося на цьому, що, на цьому обіді любові Отцю Небесному. Прославимо Його, тому що, можливо, ми не мали би такої по статусу своєму. Ми не сильні світу цього, так? Ми не керівники, там, ми там не мільйонери якісь, якщо так знаєте, тому що ми простіші люди, але ми тут.
І ми дуже Богу за це дякуємо. Тому що Він нас покликав. І нас що? Нами не цурає, а нас від всієї душі своєї божественної любить, прощає, благословляє і не залишає на всіх шляхах нашого життя. Нехай так і буде. Будемо відчувати себе немічними, недостойними, неключимими, як написано, що люди, які роблять, ну, кажуть, ну що, а ми зробили те, що мали, ми просто робимо свою справу. Ми добрі чоловіки, жінки, дітки, своїх батьків, громадяни, ми робимо те, що ми маємо. А все інше – це Божий дар, за який, за який ми йому дуже і дуже вдячні. Мира, добра всім бажаю. Молимось за всіх наших, за всіх близьких і передусім за тих, кому зараз найважче на фронті, хто захищає Україну, хто в полоні, хто невідомо де, не знає, навіть не знаємо де, хто потерпає. От за них всіх наша молитва, наші думки і наші сльози. Хай Господь їм допомагає. Передусім, не по наших мірках, а по своїй величезній милості, по своїй величезній любові до всього створеного ним і найперше це людського роду. Мира, добра, благодаті Божої. Ми зараз, ми зараз з вами будемо ще молитися за наших воїнів. Ми традиційно в неділю служимо молебень за солдатів, за офіцерів, дівчат і хлопців, от, за здоров'я, а потім коротенька служба за упокій. На цьому тижні, що буде у нас в суботу, буде богослужіння традиційно. На дев'ять годин це за здоров'я молебень, за качеством чи за посвятним молебнем, як вже там священник вирішить служачий. Далі у нас дев'ять тридцять велика панахида, традиційно ми по суботах, це день, що який ми згадуємо наших покійних. Так традиційно завжди було по православних. Потім в шістнадцять годин вечірня в суботу і в неділю вісім тридцять Божа служба, Божа літургія. Літургія – це загальна справа з грецької мови. Так і є наша спільна справа. Священник очолює, а ми всі, що являємося з співсвященниками, співприношувачами насправді оцих дарів. Просто як батюшка священника вповноважуємо, бо він рукопокладує, але ми всі приймаємо участь, бо апостол Петро сказав, ви, що народ Божий, царське священство. Всі ми. Але це і дає нам велике не тільки право, але й відповідальність. Простіше, хай батюшка там молиться, я піду, да? Якщо ти відчуваєш насправді відповідальність, не по-іншому, це все просто. Хай ж Господь буде з нами. Амінь. Спаси Христос. Причасник особливо з причастям. Ну і всіх інших теж благословення і служби і з миром, який є на душі. Слава тобі, Боже!